Це останній випуск сантехніки у 2024 році. І сьогодні ви дізнаєтесь про нові продукти від різних виробників, як біткоін може опалювати будинки, сантехнічний прилад, що на 99% виготовляється з вторсировини. Про топ-10 найкращих новинок 2024 року. Мене звати Євгеній Семенчук, це канал Build Your Life, а тепер до новин. Компанія Marathon Digital Holdings заявила, що забезпечує опаленням приблизно 80 тисяч мешканців фінського регіону Сатакунта. Треба зазначити, що ця компанія – це майнер, що майнить біткоїни. Marathon Digital Holdings використовує технології централізованого опалення, яке забезпечує практичний спосіб усунення надлишкового тепла, що виробляється під час майнінгу біткоїнів. Система централізовано нагріває воду та направляє її через підземні трубопроводи до будинків. Японці з Daikin презентували тепловий насос на фреоні R290 Daikin Altherma 4H. Він здатен нагрівати воду до 75 градусів і працюючи при мінус 28 ззовні. Клас енергоефективності А3+, найбільша модель доступна потужністю 14 кВт і виробляє на опалення 13,3 кВт навіть за температури навколишнього середовища мінус 7, з налаштуванням температури на виході LVT 55 градусів. Теплові насоси Daikin Altherma 4H виготовляються в Європі, зовнішні блоки виробляються на новому заводі Daikin у Лодзі, Польща, тоді як внутрішні елементи системи теплового насосу виробляються в Чехії та Німеччині. Не відстає і Vaillant. Німці теж представили свій новий повітряно-водяний тепловий насос Aroterm Split Plus, що працює на сучасному хладагенті R32. Завдяки технології розділеного хладагенту відстань між зовнішнім і внутрішніми блоками може становити до 40 метрів. Клас енергоефективності А3+ для опалення при температурі подачі 35 градусів і А+ для приготування гарячої води. Виробник сантехнічних систем із Португалії OLI презентував унікальний бачок для туалету, виготовлений із вторсировини. Бак Еко Опала комплектується технологією подвійного змиву, технологією плюс, економія приблизно пів літри води з кожним змивом. Упаковка виготовлена з біорозкладних мікроволокон. Цей бак на 99% виготовлений із переробленого матеріалу зі збору пластику та побутових відходів. Німецький виробник трубних систем із поліпропілену Вефатерм презентував нову спеціальну трубу. Це волокниста труба PPRCT, виготовлена зі спеціального матеріалу, який підходить для систем опалення, охолодження та промислових стічних вод. Чеський виробник сантехнічних приладів Полісан презентував нову модель ванни з литого мармуру. Ванну Скіла з розмірами 170-75 на 60 і об'ємом 300 літрів.
ЛК Арматур представила нову модель електричних котлів LK450 EasyHeat M. Це портативний котел з електричним обігрівом. Він ідеально підходить для тимчасових потреб у опаленні, таких як сушіння бетонних плит з підігрівом підлоги або опалення будівель, що будується. Для додаткової зручності LK450 Easy Heat M сумісний з додатковим транспортним візком, що дозволяє легко переміщувати його куди завгодно. Fado представила термоголівки нової серії Premio. Новинка від EcoSoft – фільтр зворотнього осмосу з мінералізатором та помпою серії Absolute. Укрінстал представив трубу для теплої підлоги під своїм власним брендом. Розмір 16 на 2,0, колір червоний, п'ятишарова структура. Зроблено в Іспанії. А тепер топ-10 нових продуктів, презентованих в 2024 році. Тепловий насос для гарячої води Igea Tech від Ferroli. Система очищення Oasis Pro з мембранною технологією зворотнього осмосу від EcoSoft. Насосна станція для води Ebara Hydrostation. Фітинги безшумної системи каналізації Geberit Silent Pro Super Tube. Універсальний самопромивний фільтр Hydra Mini від Atlas Filtri. Нова система фітингів із полімерною різьбою від Plasson. Тепловий насос повітря-вода Auriga Plus R290 від Baxi. Лійка для душу Grohe Tempesta 110. Нова колекція для ванної кімнати Roca One Collection. Пом'якшувач води BWT Mayperla. На цьому все. Всім дякую. Побачимось у новому 2025 році.